Вітаю, друзі! Незважаючи на війну, в Україні в багатьох регіонах продовжується будівництво нового житла. І багато українців в свій час заключали інвестиційні договори і продовжували будувати нове житло на первинному ринку. Деякі новобудови зараз здаються, деякі будуть здаватися в майбутньому, але поради і підказки, які я хочу для вас надати, я думаю, що будуть для багатьох корисні, хто має справу із новозбудованим житлом. Так ось, обов'язково перед здачею житла в експлуатацію забудовники просять інвесторів, тобто тих людей, які вкладали гроші у цю новобудову, підписати акти виконаних робіт. Перед підписанням такого акту прошу вас провести деякі ось такі, скажімо, застереження і дуже добре дивитися, що ви підписуєте і що ви приймаєте. Тож раджу вам на підписання такого акту і огляду вашого житла майбутнього візьміть з собою або дальномір, або рулетку і не полінуйтесь, переміряйте площу квартири чи то будинку, який ви ось проінвестували. Звірте, чи сходяться ці метражі з тими, що наміряли ви, і з тими, що пропонують підписати вам у акті виконаних робіт. Далі, звірте технічний паспорт, який буде надавати вам забудовник, із тим плануванням, яке є в наявності. Чи все відповідає, чи все так само. Далі, зверніть обов'язкову увагу на панелі, чи добре вони з'єднані, чи немає десь тріщин, чи не бачите ви сусідів зверху або <laughs> знизу. Це теж має бути виконано якісно. Наступне, якщо в квартирі було розведено опалення, обов'язково зверніть увагу на труби, на з'єднання, чи немає тріщин, чи немає пошкоджень, і попросіть, щоб дали вам схему розводу цих труб по квартирі. Наступне, наявність лічильників, газ, вода і світло. Чи є ці лічильники і чи опломбовані вони. Далі, вентиляційні канали, чи функціонують вони, чи ніде вони не перекриті, чи є вентиляція у квартирі чи то в будинку. І ще одне, огляньте уважно вікна і двері. Вони мають з легкістю закриватись і відкриватись.
Ну, це лише деякі підказки, деякі поради. Прислуховуватись вам до них чи ні, це ваша справа, але так чи інакше, це, скажімо так, збереже ваші кошти і нерви, якщо ви до цих порад прислухаєтеся. Якщо вам не наразі ця інформація, можете переслати її для когось із своїх друзів, знайомих, які саме мають приймати новозбудоване житло від забудовника. Дуже надіюся, що інформація буде для вас корисною. Якщо сподобалось, якщо цікаво, ставте вподобайки і тримаймось, українці!